Життя часто кидає нам виклики. Але чи замислювався ти, що можливо знайти спокій навіть у найбуремніші часи? Стоїки досягли цього через практичні принципи, які ти теж можеш застосовувати. У цьому відео ми не лише розглянемо відомі принципи стоїцизму, а й заглибимося в менш очевидні нюанси, які зроблять твоє життя значно простішим і спокійнішим. Контролюй те, що можеш, і приймай те, що не можеш. Цей принцип здається простим, але є одна річ, про яку часто забувають. Контроль – це не лише про зовнішній світ, це і про внутрішнє. Ти не можеш контролювати свої емоції, коли вони вже виникли, але можеш контролювати, як далі їх обробляти. Наприклад, злість може прийти раптово, але ти можеш вирішити, чи вона буде тобою керувати, чи ти використаєш її як енергію для дії. Стоїки вірили, що навіть у речах, які здаються поза нашим контролем, ми маємо можливість впливу, наприклад, здоров'я. Ми не можемо гарантувати, що не захворіємо, але можемо робити все, щоб зменшити ризики, харчуватися правильно, займатися спортом. Склади список того, що тебе хвилює, і розділи це на дві категорії. Що залежить від тебе, що ні, відмовся хвилюватися про друге, а перше зроби своїм фокусом. Зосередься на своєму внутрішньому світі. Часто ми шукаємо причину нашого болю у зовнішніх обставинах, але стоїки нагадують, внутрішній спокій – це твій вибір незалежно від того, що відбувається зовні. Зовнішні події не мають сенсу, доки ти не надаєш їм значення. Уяви, що ти втратив гроші. Сам факт втрати – це просто подія, але твої думки надають цьому драматичності. Я невдаха – це катастрофа. Стоїки вчили використовувати силу інтерпретації. Ти можеш подивитися на ситуацію під іншим кутом, ставлячи собі питання: як це може бути мені корисно? Що я можу навчитися з цього? Щовечора записуй найнеприємніші моменти дня і перепиши їх, додаючи позитивну інтерпретацію. Наприклад, я зробив помилку на роботі, я отримав цінний досвід, як не повторювати цього в майбутньому. Практикуй вдячність і амор фаті. Бути вдячним легко, коли все йде добре. Але чи пробував ти дякувати за те, що на перший погляд здається негативним? Амор фаті – це не просто любов до своєї долі, а активне використання кожної події як ресурсу. Наприклад, тебе звільнили з роботи. Замість скарг ти можеш побачити це як можливість вийти з зони комфорту і спробувати щось нове.
Стоїки вважали, що труднощі – це спосіб перевірити твої внутрішні ресурси. Сенека порівнював життя з тренуванням. Чим важчі обставини, тим сильніше ти стаєш. Кожного разу, коли стикаєшся з проблемою, подумай, як я можу використати це для розвитку? Якби це було випробування для героя книги, що б він зробив? Використовуй дихання для заспокоєння. Дихання – це твій постійний союзник, про якого ми часто забуваємо. Але є одна важлива деталь. Дихання може не лише заспокоїти, а й налаштувати тебе на дію. Залежно від техніки, дихання може заспокоїти тебе, глибокий вдих і довгий видих, надати енергії, швидкі короткі вдихи через ніс. Стоїки радили зосереджуватися на фізичних відчуттях під час стресу. Це дозволяє повернути себе в теперішній момент. Наприклад, під час занепокоєння подумай, як почувається моє тіло зараз, що я можу розслабити. Додай коротку техніку дихання до свого дня. Уранці для енергії 10 швидких вдихів через ніс, увечері для заспокоєння 4, 4, 6, 2. Вдих, затримка, видих, пауза. Згадуй про мементо морі. Нагадування про смертність – це не про страх, це про ясність. Мементо морі не лише змушує цінувати час, але й допомагає зрозуміти, що твої проблеми тимчасові. Уяви, як вони виглядатимуть через 10 років. Чи дійсно це має значення? Стоїки використовували цей принцип як спосіб розставити пріоритети. Марк Аврелій писав: «Чи варто витрачати час на сварки, якщо ти можеш померти завтра?» Щоранку запитуй себе, якби сьогодні був останній день, як би я прожив його? Це змусить тебе зосередитися на важливому – стосунках, навчанні, цілях, а не на дрібницях. Висновок. Життя – це хаос, але ти завжди маєш вибір – піддатися йому або перетворити на свої можливості. Стоїцизм – це не лише філософія, а й інструмент, який допомагає проживати навіть найважчі дні з ясністю і силою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поділіться у коментарях, який принцип ви спробуєте застосувати вже сьогодні. І пам'ятайте, спокій починається зсередини.